Колони на святковий марш!
Згинуть наші вороженьки, як роса на
Жовті прапори Україні треба на всі сто потужної гри.
Благословенний Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Доброго дня, шановні бовшівчани мої. Дуже ще одна приємна така подія відбувається в нашому селі. І ви знаєте, поки йшла така підготовча церемонія, в мене такі думки були. Бурштинська ТЕС побудована на землях нашого села Бовшева. Того року ми святкували 50 років вже Від часу будівництва і введення в експлуатацію Бурштинської ТЕС. Але, напевно, десь так враження, що останні 2 роки нарешті ота справедливість збулася, що для наших бовшівчан ота компенсація від того, що забрані землі під об'єкти Бурштинської ТЕС, але податки завжди поступали десь в інше місце. Або в Київ, або в Бурштин, або в район, або в область. А Бовшів завжди залишався десь з краю. І слава Богу, ця справедливість все ж таки прийшла. І за кошти податків Бурштинської ТЕС, і, звичайно, за, як казав отець священник, господиня є в селі, і вдалося зараз зробити дуже багато великих справ. Це є і будинок культури, і школа, і дороги, і цей дитячий спортивний майданчик футбольний. І знову ж це є продовження нашого центру села, тому що центр села, він розростається. І це також добре, тому що приємно, коли ти в'їжджаєш в село і бачиш, що є порядок, що є хороші об'єкти і що село живе. Це саме основне, що наше село Бовшів живе. І воно буде жити, і воно має свою історію, і саме основне, я бачу, що воно має своє майбутнє. Так що слава бовшівчанам і слава Україні!
Доброго дня, шановні бовшівчани, поважне товариство. Щиро дякую за запрошення. Хочу передати вітання від голови районної ради, який знаходиться у відпустці, Павла Васильовича Андрусяка. І сказати наступне. Я щиро завдячую вашому лідеру, Ганні Йосипівні, вашому мудрому депутатському корпусу, бо можна мати багато грошей, але не вкласти їх по суті, нічого з того не буде. Знаєте, можна сьогодні говорити про економічне зростання держави, можна говорити про те, що тут може бути величезний завод чи ще щось, він буде в майбутньому. Але першочергове завдання для кожного з нас – це турбота про цих маленьких дітей, про здорову націю, про націю, яка має мати майбутнє, яка має мати бажання працювати для нашої держави. Я маю ще сьогодні дуже велике бажання передати слова подяки депутатському корпусу, Ганно Йосипівна, вашому, бо допомагають вони, верніше, процвітає не тільки Бовшів. Ваш депутатський корпус, мабуть, цей рік милосердя допомагає і дуже багатьом громадам нашого Галицького району, тим, яким конче потрібна допомога. Тому я бажаю, щоб ще не один такий, ну того року я була на відкритті відпочинкового комплексу для маленьких ваших дошкільнят, цього року знов щось свіже. І я бажаю, щоб кожного року Нові об'єкти соціальної сфери розросталися у Бовшеві. Дай вам Боже здоров'я і Божого благословення. Щиро дякую.
Подарунок від районної влади нашій команді "Касова". Бо я так знаю Косова Гора, то команда "Касова". Так що, щоб ви завжди ці м'ячі забивали в чужі ворота і не пропускали в свої.
Слава Ісусу Христу! Дорогі земляки, добрий день, шановні галичани. Дуже приємно мені сьогодні бути тут серед вас, бо в Галицькому районі за цих півроку вже вдруге відкриття такого чудового спортивного об'єкту. Дозвольте передати вам вітання від обласної федерації футболу, від всієї футбольної громадськості області. Ви знаєте, зразок того, що робиться тут, це є приклад для усіх наших прикарпатських сіл. Це приклад для всіх керівників, які працюють, які очолюють державні структури, громадські структури. Це приклад того, як ми рухаємося в Європу. Ви знаєте, ці діти, які сьогодні тут стоять на цьому майданчику, будуть мати можливість по-справжньому, по-європейськи займатися улюбленим видом спорту. Хочеться вірити, що ваш приклад наслідують сусідні села, що ваш приклад наслідує вся наша область, і такі майданчики з'являться у багатьох, багатьох наших селах. Бовшів заслуговує на сьогоднішнє свято, і недаром тут зібралося багато дорослих, багато людей, які підтримують ініціативу Ганни Йосипівни, підтримують ініціативу Ярослава Петровича. Це саме ті люди, які з серцем, з почуттям відносяться до своєї роботи і думають про дітей, і думають про майбутнє. Хочеться вірити, що ці хлопчики, які в спортивній формі, будуть кращі, патріотичніші, сильніші, ніж наша збірна, яка, на жаль, нас розчарувала Франції. І хочеться вірити, що нова ментальність, нові думки, новий патріотизм виросте саме в цих дітях, які стоять сьогодні на цьому полі. Щиро вітаю вас з цим великим спортивним святом, не тільки спортивним, а взагалі святом для вашого села. Хочу відзначити, що чемпіон Галицького району, доросла команда вдало стартувала, дебютувала в першості області з футболу, і вони за крок до ще одного <laughs> важливої події. Ну, не будемо наперед говорити, бо м'яч круглий і все може бути, але хотілося б побажати, щоб ця ініціатива, цей ентузіазм, це бажання перемагати залишався як і в дорослих, так і у маленьких футболістів. Я теж приніс з собою м'ячі, звичайно, і я хочу теж виконати таку гарну місію, бо футбол не може бути без м'яча.
А Галині Йосипівні хочу цей м'яч для того, щоб вона передала дорослій команді, яка гідно підтримує статус Бовшева і статус села.
Дорогі мої бовшівчани, шановні гості, вболівальники, дорогі діти. Дійсно, мрія здійснилася. Цю площадку ми мріяли, напевне, своїми депутатами декілька років. І наша футбольна команда «Касова», яка постійно займала в районі вже перші місця, про це завжди нагадувала. Але якось нам було страшно в селі та й відкрити площадку зі штучним покриттям. Надихнув нас на цю справу Ярослав Петрович. Він при нагоді, коли був в Бовшеві, і каже: ви маєте гроші, давайте таки думати про те, тим більше, що спорт у нас розвивається, зробити таку площадку. Районна рада виділила нам кошти і запросила проєктанта, який зробив хороший проєкт. І от сьогодні ми вже його відкриваємо. Звичайно, що районний бюджет небагатий, виділив нам кошти на проєкт, а таки за кошти місцевого бюджету ми його удосконалили і побудували. Мені сьогодні, я не хочу довго тут розказувати, але хочеться сьогодні подякувати нам усім бовшівчанам за підтримку мене особисто і наших депутатів. Хочеться подякувати сьогодні тим людям, які дійсно причетні до сьогоднішнього свята. І Ярослав Петрович, вам велика подяка. І районній раді Любов Іванівна, вам також. І сьогодні виконавцям робіт. Дійсно, за такий короткий термін вони це зробили. Це фірма «Княжий Галич», директор Дмитро Горчак, виконавчий директор Олег Пронько, це фірма СТМ, директор Василь Андріїшин, це фірма «Електро» Андрій Мачинський. Мені все здавалося, що вони ніяк не зможуть це все зробити так вчасно. Але коли їм завжди ще й підказуєш, що там треба ялинку посадити, там треба туалет побудувати, там треба роздівалочку зробити, щоб діти свій одяг поставили. І таки це все зробили людські руки. І хороші фірми, які завжди слухають усьому. Сьогодні хочеться ще подякувати, у нас підприємець є Михайло Пархуць, Марія Тимошик. Ви бачите нашу церкву, як там зроблено і огорожа, і насадження, і благоустрій. Це все їхні руки. І тому, коли скептики говорили, що нічого не вийде, ні, таки виходить. То не в тому місці, то не так. Але мені здається, що місце вибране правильно. І таке ми це бачимо і з освітленням, це село покращило, село має гарний вигляд. І я думаю, що це Таке наша настойчивість, така, що ми вперті в тому питанні, що ми хотіли якраз в цьому місті прикрасити наше село. Я дякую отцю Леонтію за підтримку. Мені здається, що без його помочі я також би не могла творити те, що ми робимо в селі. Отець Леонтій постійно приходить до нас, постійно радиться в усьому. Ми його підтримуємо, і він нас підтримує. Хочу подякувати директору школи, на жаль, її сьогодні немає. Вона також, ми з нею постійно маємо взаєморозуміння і з учительським корпусом, і з директором школи. Ну, з усіма керівниками в нашому селі, я думаю, що ми завжди знаходимо спільну мову і хочемо зробити наше село ще кращим. Наші плани ще великі. Якщо це нам вдасться, то ми ще багато чого можемо зробити. Слава Україні!
Перший влучний гол у ворота Михайла надається на босо Ганні Йосипівну. Дев'ятку!
Знов у полях дзвенять птахів голоси, знов радісно бринять капельки роси. Там, де моя земля сонцем виграє, там в гаю зозуля довго нам кує.
Хтось говорить, за морями сонце світить, там життя не наше у раю. Тільки знаю я від мами, що любити треба землю рідною свою. А я живу на рідній Україні, де волошковий цвіт милує зір, де на квітучий диво полонині нам соловейко світ дарує сміх.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я
Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних.
Вічне батьківська хата моїм сокровенним куточком була. Дарую вам пісню, дарую вам серце, Хай сонячним буде і щедрим життя, хай множиться щастя і все удається, мій роду народе, моє майбуття, хай множиться щастя і все удається, мій роду народе, моє майбуття.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, мов зелен сад, дарує горобина, рубіни край вікна. Для мене Україна, як пісня ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Десь там за небокраєм країни наче рай, але для мене раєм залишиться мій край. Дніпрова хвиля синя дзвенить, немов струна. Для мене Україна, як мати ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене.